Доброго часу доби, глядачі мого YouTube каналу. Ось я собі придбав такого вуличного ліхтарика на сонячній панелі. Тобто всередині вбудована літій-іонна батарейка, але вона заряджається також вбудованою наружньою сонячною панеллю. Панель невеличка, приблизно розміром 8 на 4, але ж за 5 годин прямих якби сонячних променів воно заряджається. Навіть заряджається і в похмуру погоду, але це набагато довше. Ліхтарик такий коштує, що в доларах, десь 4 долари. 4 долари. Ось опис. Тільки на англійській мові, але я думаю, всі молоді, хто навчається в школі, більшість то точно знають англійську мову. Хоча б на низькому чи середньому рівні цього достатньо, щоб ось це розібрати. Так, розпаковую. Я скажу, що в мене є такий вже фонарик, ліхтарик, я купив його в тому році, він мене вісить там на, як сказати, це в мене і не гараж, і не хлів. Це таке приміщення, де жили колись домашні тварини. То він уже більше року і без заміни літій-іонної батареї, я зараз покажу. Ось всередині така літій-іонна батарейка. Вона на 3,7 вольт. Ну, зараз я вам скажу. 1200 міліампер часов, ампер годин. Ну, рік в тому ліхтарику, який вісить, вона вже працює і без жодних проблем. Були морози по 25 градусів зимою кілька днів підряд, і літом була жара по 32 градуси, і витримувала батарея, і йдуть прямі дощі, прямі попадання, він не боїться взагалі ні дощу, ні вітру, ні морозу, ні тепла. Ну, якби обмеження є, звичайно, по температурі. По температурі. Так. Тут, я не знаю. Тут не вказано температуру. Ну, там скажу точно, що 25 градусів морозу і хоч би що. І також плюс 32 також нема ніяких проблем. Що є в додачу до цього ліхтарика?
Це ось така інструкція. Зараз положу, хтось собі зупинить стоп-кадри, передивиться. Також на англійській мові. Так, показує, як він заряджається, як вмикається. Я вам розкажу, ось кнопка вмикання, тобто якщо ви почепили і хочете, щоб він функціонував, нажимаєте один раз і вже ліхтарик в режимі очікування. Якщо крізь нього в радіусі 8 метрів щось проходить, тут знаходиться датчик руху під цією білою кришечкою, датчик руху. І він спрацьовує, ліхтарик загорається, він десь світиться біля хвилини, ну 30 секунд, то я знаю точно, що світиться. І потім знов гасне, потім знов щось мількне, і він знову засвічується. Ну і так до тих пір, покуди не розряджається батарея. Я вам скажу, що в мене буває через двір бігають і коти всякі різні, і собаки, і він буває, може, разів 100, а може більше так засвічується, по 30 секунд посвітить, вимикається і не розряджається. Так що, якщо батареєчка хороша, новенька, навіть ще буває, знаєте, таке, що ці батарейки, вони є неякісні, як який виробник. Якщо брендові батарейки, там Samsung, LG, Toshiba, то ці батарейки неубиваємі, вони працюють по 2 роки, то це точно якісь там, оце, ну, невідомо яка. У мене в іншому ліхтарику вона попрацювала десь 7 місяців і все, вона зарядки не тримає, оця батарейка. Навіть нема надписи. А я зустрічав такі, що писало Samsung там і інші відомі бренди, і ті батарейки реально довго працюють. Ну, такі, як в ноутбуках, до прикладу. Так, є також шуруп і один дюбель. Ну, отвір то один, на один кріпиться шуруп. Якщо в бетон, то йде дюбель, якщо в дерево, то просто закручуєте тільки на шуруп. Ліхтарик доволі таки компактний, маленький, но свічить, я вам скажу, дуже добре. І я зараз спробую вам продемонструвати, як він в темряві освітлює і наскільки це видно. Ну, на камеру я це не зможу передати, тому що камера так світло не передає. Але ж я зараз спробую його закріпити на дворі, зараз ніч, і продемонструвати, як він освітлює. Так, на дворі повна темрява. Ось там світить місяць, це місяць. Ось ліхтарик. Підходжу, засвічується.
Ну, ось так на камеру це, я кажу, не передати, ну він світить. Він світить доволі ярко. Метрів в радіусі метрів 8 до 10 освітлює добре. Якщо почепити над вхідними дверима, над вхідними чи десь, до прикладу, де зберігаються дрова, тварини, освітлює дуже добре. Але щоб бажано чіпляти, щоб добре попадало світло. Ось і все, такий відеообзор, відеоогляд на цього ліхтарика.